22 січня ми з вами відзначаємо дуже важливе свято – День Соборності України. Хтось із вас знає, що це за свято?
Це коли всі разом святкуємо? Може, це коли всі українці дружать?
Молодці! Ви дуже близько! Соборність – це коли всі частини чогось об'єднуються в одне ціле. У нашому випадку це коли всі українці об'єдналися в одну велику дружню родину – Україну. Колись українські землі були розділені, але українці мріяли про єдину державу. І ось 22 січня 1919 року їхня мрія здійснилася. Було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Давайте і ми з вами спробуємо зібрати нашу Україну. А тепер уявіть, що кожен з вас – це маленька частинка великої України. Давайте разом намалюємо нашу країну такою, якою ми її бачимо. Вікторина «Серцем до єдності». Впізнай місце за фото.
Добрий вечір, ми з України.
Пам'ятайте, діти, що кожен з вас важливий для нашої країни. Бережіть її, любіть її і завжди будьте єдиними.